Всім привіт! Ну що, 7. Подожди, а, це не переведені. 7 годин 10 хвилин. Ми готові. Сьогодні якось ми так збиралися. Ну, якось, знаєте, все дуже швидко. Ми як заздалегідь це поки.
Нервно.
А зараз нервно, дуже швидко ми не можемо збиратися. Так що ми їдемо, далеко їдемо. Я кажу, машиночка, ти ж нас не підведи. Ну ви з нами, хто хоче. Ми їдемо не самі, ми їдемо знову таки в компанії. Тільки той раз ми їхали попереду, а зараз у нас Сашуня попереду поїхав он на білому автомобілі. Так що в нас компанія. Поки що не відкриваю інтригу, <laughs> де ми їдемо, як ми їдемо. Але я думаю, що буде цікаво. Подруга моя їде. <laughs> Маленька подруга, маленька. Гарний номер, да? У Сані вообще просто прям класний номерок.
Ну да. Четверка, четыре тройки.
Мгм.
Хорошо.
Так що їдемо. Природа ще трішки-трішки прокидається, так ще все темне, чорне стоїть. Ну, якщо проїжджаєш там, де люди живуть, населений пункт, то там абрикоси вже квітнуть. А так ще все. Травка ледь-ледь зелена. Темне все ще. Їдемо і балакаємо з Сашею, кажемо, 21 сторіччя, дороги, оце от ото напрямку до Кіровограда, це все життя отака дорога. І тут же це ніяк не об'їдеш. Ви подивіться, скільки йде фур. Невже за всі ці роки не можна зробити, щоб фури йшли, дорога для, або розширити. Подивіться, скільки місця. Це не дорога, це жах, просто жах. І скільки це пам'ятаємо. Тобто центральні дороги шикарні, а оці трішки як другорядні, вони просто латка на латки, латка на латки. І це правда. Ну куди від цієї правди дітися? Дураки й дороги, да? Саме большая біда будь-якої нації, яка. Це точно. Це не дорога, це жах, це просто жах, Кіровоградська область. Але я вам скажу, дорога дорогою, а подивіться, яка природа, які поля. Тут перепахане, зелене це озима, і озима така тьфу-тьфу-тьфу, гарна. Ну, я ж не все показую, але от де проїжджаємо, то гарна озима. Це Кіровоградська область. Будемо в Одеській, я вам покажу. І далі будемо теж покажу.
От що я кажу, дивіться, ось ми їдемо вже, то, що природа повністю забрала. Ось з 10 будинків кинутих, ось один будинок, а все інше. І такі добротні є там хатки, ось все кинуте. Помирали старі люди, а молодь жити не хоче тут. Шкода. Дивіться. І ось їдеш і їдеш. Диви, оце все закинуте. Ось одна хатка, хтось мешкає. Можливо, хтось як огород тут бере. Деякі вже хати, що не видно, просто затягло їх оцим деревами, кущами. Тут ще, тут уже ні. Тут іще, вон, бачите, корівку тяне, дядько один мешкає. Ось корівку ведуть. Все кинуте. А якби зробили дороги, якби зацікавили, то люди б сюди пішли. Тут є такі, он магазин був, є такі хати, в яких можна заходити і жити. Добротні, із цегли. Але що ж тут робити? Ну що? Ну, більш похилого віку там можна корову тримати, господарство. Так ніякої, ні цивілізації, нічого. Це дуже погано. Дивіться, їхали, їхали по ямам, я кажу, боже, вже попа устала. То раз серед поля, не міста, нічого немає. Хопа, почалася гарна дорога, ви розумієте? Саша каже, ну тут робили, робили, а потім гроші вкрали, не хватило, не вистачило. Це точно. Олександрія, Кропивницьке, 92. Бачите, все, дорога, слава Богу. А то я вже просто ж кажу, що вже дубка заморилася. Дивіться, яка гарна маленька церквушка. Зараз будемо так проїжджати, я вам покажу. Не видно, будівель дуже багато. Таке маленьке це містечко Олександрія, нездорове, але чистеньке. І такі і новобудови. І подивіться, який навіть стадіон є. Ось справа. Зараз будемо проїжджати. Культурно-спортивний комплекс. В маленькому-маленькому містечку. Так що у нас спортом займається і молодь, і... Ось проїхали Знам'янку, але ми по окружной. Дорога, люди добрі, дивіться, батареї сонячні, все освічується, все оці фонарики. Дорога лягає і котися. Тобто гарний господар тут, не то, що там. Знам'янка друга закінчилася, а перша там, ну, ми по об'їзній їхали. Дивіться, яка дорога.
Я думаю, ви розумієте, що це. Це хвилина мовчання кожного ранку о 9 годині. А ось висадили молоденькі деревця і пов'язували їх як церкви. Дзвони блистять. Зараз ми підійдемо ближче. Чистенькі такі села всі ПГТ. Ну, це не село, це ПГТ. Яка гарна. І ось поруч пам'ятник солдату, воїну, дивіться, щоб не казали он. І воїни, які загинули в цій війні. Взагалі чистенькі такі і села, і, ну, і природа. Природа, звісно, дуже гарна. Велика Вись якась називається. Я навіть і не чула про таку назву. Дивіться, які хворі дерева, але так красиво, це акація. Такі кульки прямо, там цілий рядок був, як оце дерево.
Звук машини бойової, запах кухні польової, командира настанови, з родиною розмови, побратима оберіг, мій шеврон на рукаві, форма пікселю крові, слава Богу, ми живі, рік за два, два за рік, я у пам'яті зберіг ці моменти, що мені закарбовані, братику, як там, на нулі, на нулі, проходять літа молоді твої, братику, як там, на нулі, на нулі, чи наші всі живі?
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Могла залишитися в машині, Саша вийшов покурив, там Санька щось робить, не знаю. Диви, яка краса. Яка ж краса, а? Просто краса.
Бачите, на пагорбах. То не будиночки, то абрикоса цвіте. І таке враження, дивіться, яка гарна картинка. Я думаю, нічого собі, скільки будиночків, дачі чи що. А воно ні, воно цвітуть дерева. Так гарно, ой, шатає дуже. Красива тут картинка зараз. Ну прямо неначе в нове життя в якесь в'їжджаєш, да? Так. Пищалочка не тіліпала. Ой. Красота.